Вітаю! Ми продовжуємо серію інформаційних відео про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. У кожному випуску ми пояснюємо, хто може подати заяву, як це зробити і чому це важливо. Сьогоднішній випуск присвячений категорії A2.3 – серйозні тілесні ушкодження. Ця категорія стосується людей, які отримали тяжкі травми на території України, зокрема і на тимчасово окупованих територіях, внаслідок повномасштабного вторгнення, починаючи з 24 лютого 2022 року. Серйозні тілесні ушкодження – це значні травми, які суттєво вплинули на фізичне або психологічне здоров'я людини. Сюди можуть належати втрата кінцівки, тривале чи незворотнє порушення роботи органів, знівечення зовнішності. Також це може бути втрата функції слуху, зору чи мови. Інакше кажучи, йдеться про ушкодження, які істотно вплинули на здоров'я та якість життя. Заява у категорії A2.3 стосується двох основних видів шкоди. Перше – це душевні страждання, яких ви зазнали через травму. Друге – це витрати на лікування та реабілітацію, а саме обстеження, медичні процедури, ліки, догляд тощо. Як подати заяву? Перш за все, підготуйтеся. Ознайомтеся з інструкціями на сайті Реєстру збитків. Вам знадобиться інформація про обставини, за якими сталася травма, коли це було, де і що саме трапилося. Підготуйте медичні документи, довідки, виписки, експертні висновки, чеки на лікування тощо. Якщо маєте, додайте фото чи інші докази. Далі зайдіть на портал Дія та авторизуйтеся. Можна використати Дія-підпис, BankID або електронний підпис. У списку категорій оберіть A2.3 – серйозні тілесні ушкодження. Потім заповніть анкету. Ваші основні дані мають підтягнутися автоматично. Далі вкажіть інформацію про травму. Коротко опишіть, що саме сталося, коли і де це було. В анкеті потрібно зазначити підгрупу заявника, наприклад, цивільна особа, медик, військовослужбовець або представник-представниця інших груп. Якщо вас визнали особою з інвалідністю і це сталося внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вам слід вказати цю інформацію у своїй заяві. У формі є окреме поле, де потрібно зазначити орієнтовну суму витрат на лікування та реабілітацію. Тобто все, що ви вже витратили або плануєте витратити на обстеження, ліки, процедури, медичні засоби тощо. Не забудьте додати медичні документи, чеки, виписки, експертні висновки або інші підтвердження. Анкету можна зберегти як чернетку і доповнити пізніше. І нарешті, перевірте інформацію, підпишіть заяву та Надіслати. Після подання заяви ви побачите її статус у своєму кабінеті на порталі Дія. Реєстр збитків перевірить інформацію, рішення про компенсацію у майбутньому ухвалить спеціальна комісія. Звертаємо увагу, що заяву можна подати через представника, наприклад, якщо постраждала дитина або людина під опікою. Подання заяви – це важливий крок у фіксації збитків, який стане основою для майбутнього механізму компенсації. Ваша участь дуже важлива для відновлення справедливості. Більше інформації на сайті Реєстру збитків. Там ви знайдете детальні інструкції, приклади, відповіді на запитання та актуальні новини.